Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Ну, а ми трошки пробалакай, побалакаємо про таке життя, як то кажуть. От, про птицю. Я казала сьогодні на стрімі, що треба зарубати півня мого, голошийку. Не півень, а бегемот. Був би він ще довго жив, якби він не такий вредний був. Чому вредний? Зробився він агресивний. <laughs> Ні, він за мною не бився, ні, але курам моїм зробив пакість. Пороз... Порозстукував їм, порозкльовував голови. Ну, він не, не навмисний, він їх не бив, ні. От коли вони, то кажуть, коли півень курку топче, а в них на головах піра майже нема, бо він повисмикував. Ну і він їм, виходить, пороздирав шкіру на голові. І в одної курки дуже роздер, вже, як то казав, зробив рану. І я мусила його прибрати, бо бачу, що мені він куркам до мозгів добереться, як то кажуть. Це життя, це не від мене залежить, і я вирішила таким чином його прибрати. Бачу, що діла не буде. Все одно я його тримати на, на тримання не планувала. Через те, що я буду з молодих оставляти, там треба два півні оставити, а він молодого півня не прийме до себе. Ось. Ну він був дуже гарний півень. Чим? Тим, що як я перегнала молоді курочки до тих старих курей, то старі кури били молодих. І тільки котра стара курка стукала молоду, він біг, ту стару курку бив дзьобом по, по голові, щоб вона не била молодих курей. Ось. І таким чином він буквально за два дні він їх привчив, що вже старі кури не били молодих. Він своїх курей захищав. Ось, що він з ними от ріс, тими молодими молодушками. Так що ось таке то. Виріс півень дуже гарний, ми навіть з Машею балакали якось ще раніше, з весни, що каже, треба оставляти котрий менший півень для курок, бо вони дуже тяжкі. Що тяжкі, то тяжкі. Зараз ми зважимо, подивимося, скільки він заважить. Я його ще не щиняла, тільки поскуб Ігор. Ігор його зарубав. І я його вранці зловила, посадила в клітку, Ігор його пішов, зарубав і поскуб я попарила. Ось і посмалила. Но ще не, не щиняла і не, і не мила його через те, що він мені буде мокрий, буде паршиво зважити. Так що ось таке тут.
Це півень голошийка. Це не півень, це бегемот. Ось, так щось таке. То курчата в мене, я брала в Маші Симонович з каналу «Захоплення Марічки» яйця інкубаційні. Перший, перший виводок в мене щитати всі спеклися в інкубаторі, всі це знають, все в мене на каналі є. Ось, спеклися, бо в мене інкубатор поломився, і тільки крайні яйця повилізали, котрі по краях були, що ще не спеклися. Ну, вони то не спеклися, але зародки в них позамирали. Ось, і таким чином е, я мала тільки пару штук тих курчат, десять чи дванадцять було, все було півні, тільки чотири курочки. Ось, тих чотири курочки є у мене. Ось, а і ото півня, а там ті півні я порубала була. Так що ось таке то. І таким чином він був, я його пустила до тих курей, і він дуже за курми дивився, дуже гарно. Він гарний півень, але там ті курчата ж там в загородці, то він до них приходив, щоб їх дістати і набити. Так що він другого півня не прийме до себе, а мені треба буде два півні оставляти, щоб можна було мати результат на інкубацію яйця. Ось таким чином. Так що вилізли вони, я не пам'ятаю, коли, вроді що в березні. Ну, кому цікаво, поглядіть відео, це з перших курчат, і будете знати, коли вони вилізли. Ось. Бо я не пам'ятаю, брехати не буду. Вроді в березні. Ось. І оце він, курки почали майже в чотири місяці нестися. Ще не було чотири місяці, як вони почали нестися, курочки. Ось, а і півник оцей. Він дуже гарно кукурікав, дуже дбайливий господар був коло курей. Ну, оце таку він мені капось став робити, і я його мусила прибрати. Ось. Так що такі то справи. Ось. Так, ще що вам розказати? Що вони їли в мене ті е, курчата? Два місяці їли корм. Два місяці їли корм, а тоді я їх поступово перевела на дроблене зерно з тим, з кальцій і м'ясокосна мука давала. Ось, до дробленого зерна. Замішувала, і так вони їли. Його зволожувала, і я їм зараз ще так даю, тим другим курчатам, і старим курам так даю. Дроблене зерно. Десь колись даю цільне зерно, але це дуже рідко. Ось, а даю дроблене зерно. Так що ось таке, то вони їдять краще. М'ясо-косна мука і кальцій. Я їм додаю, щоб вони здорові мені були. Ну і гарбуз, і салат курам даю, так що ось таке. Салат сіяний, той, що я сію. І ось так вони несуться молодушечки гарно, досить не паршиво. Ну і я вам покажу свого півника.
Дивіться, які в нього лапища. Я його взяла в кульок, щоб мені не повимащувати все. Так, кілограми на нулю. Так. Зараз я вам покажу свого півня. Тут чотири кілограми і дев'яносто грам. Ну, відкинемо, хай буде три, три кілограми, там вісім, вісімсот грам чи як. Чи вісімдесят грам. Ну, я маю на увазі, що ще на кишки трошки відкинемо сто грам. Ось, так що ось таке то. От буде така його вага. Бо кишки я ще не діставала. Зараз я вам покажу, яка в нього грудка. Ось. Хай буде там три дев'ятсот. Ось так. Прийму, щоб вона мені не заважала. Дивіться, який він, як, як бегемот, то що бройлер. Така грудка широка, це голошийкін півень. Ось. Ну це не чистокровні кури. Ось, бо там Маші були і майстрині, як вона каже, майстер Грей, і ще якісь одна, ще якась третя порода. Так що він ось такий лапища грубечий, він як біг, то так гу-гу-гу-гу. Такий ніби бегемот біжить. Крильця в них, бачите, невеличкі, ну такі м'ясисті, гарні. Ось. Зараз ми його будемо щиняти. Ось, жиру він багато не має, бо тут видно, що жиру немає, він просто такий м'ясний. Я сильно не годую курей через те, щоб вони не зажиріли, бо як зажиріють, тоді е, погано несуться. Ось. А так, коли вони не дуже жирні, ось, то вони краще несуться. Ну, а півень коло курей, він просто такої м'ясної породи, м'ясна є, м'ясо яєчна голошийки, то є гарні кури. І там ті в мене молоді півники, також такі здорові, гарні. Ось там є сірий вже гарно кукурікає півник, вже нині навіть рижий один кукурікав голошиїй. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки, такий наш півник-красунчик. Якби був, не зробив такої пакості, був би ще з яких зо дві неділі пожив. Ну, а так прийшлося прибрати. Ну нічого, всяко буває. Ось для того ми і тримаємо, щоб було м'ясо. Для, для своєї сім'ї, для того ми тримаємо кури, щоб були яйця, півні, щоб було м'ясо. Ось, так що ось таке то. Щиню, вимию, вимочу і буде нам смачно. Так що, як на мене, можна навіть і бажано тримати м'ясо яєчні породи, тобто там у ті майстрині чи майстер Грей, як там хто знає, чи ті голошийки, іспанка голошийка, ті рижі кури голошиї, вони гарні, здорові виростають, і є і яйця, і м'ясо. Так що ось таке то.
От, так, ще що розказати? Я більше нічого не знаю. Більше не знаю, що вам розказати. Ось такий мій півник, така ножка, чуть як гуска. Ось, завеликий. Це я його вже посмолила, смалю я звичайним газовим балончиком, такий маленький є з горілкою. Ним смалю. Воно гарно висмалює дуже. І все. Зараз пощиняю, вимочу, вимию і буде нам смачно. Так що ось таке то. А вам всім скажу, хай вам Бог дає, щоб ваші кури гарно росли, несли яйця, півні давали багато м'яса і все було добре. Такий в мене красавчик. Ой, зараз підніму. Бо взяла, бо щоб не повимащувати стола мені. О, ось такий бегемотик. Є що тримати в руці. Так що ось таке. Вам гарного дня, бережіть себе і своїх рідних, хай у всіх все буде добре. Всім па-па.